Привіт, дорогі друзі! Ми продовжуємо тему, яку я почав кілька блогів чи кільканадцять блогів тому, про те, чому у нас нема плану і чому у нас якось все хаотично виглядає в наших містах і, в принципі, в країні загалом. Минулий блог, хто не бачив, був присвячений генеральній схемі у плануванні України. Такий документ, виявляється, є, от, але в тому блозі я показував, як ним успішно ніхто не користується в нашому уряді. І е, моя пропозиція полягала в тому, що цей документ потрібно трошечки видозмінити, забрати з нього непотрібні абсолютно графічні матеріали, а дати тільки ті, за які відповідає уряд. Тобто, якщо якісь нові порти будуються, чи треба якийсь автобан прокласти, то відповідно на цій карті повинно все відображатися в цифрі, а не в растрі, і відповідно спускатися зверху на місця в О Т Г і в місцеві органи самоврядування для того, щоб вони враховувалися в своїй містобудівній документації і вже під то підлаштовували свої проекти. І найголовніше, що я вимагав на попередньому блозі, це те, щоб переголосування Верховної Ради за цю генеральну схему було щороку перед прийняттям бюджету, і то, що, то, що голосують в бюджеті, повинно бути відображене в тій генеральній схемі, якщо це стосується якихось будівельних чи міських перетворень. Цього разу я хочу розказати про наступний документ, це генеральний план міста. Дуже часто у нас багато статей про те, що там порушуються генплани, ніхто тих генпланів не дотримується, і це дуже часто, я думаю, ви зустрічали в ЗМІ. І насправді так, я маю окремий блог про те, чому генеральні плани не працюють. Він набагато розлогіший, ніж буде, ніж сьогодні. Сьогодні я хочу звернути увагу трошки на інші акценти, але суть така, що от почнемо з генерального плану Львова, з яким я працював п'ять років, і, в принципі, погоджений він, розроблений у дві тисячі восьмому, якщо не помиляюся, і з цього часу не мінявся. Е, прикол в тому полягає, що основна причина, чому не працюють генеральні плани, тому що е, генеральний план чи будь-який план е, якоїсь забудови працює тоді, коли власником землі є один власник, так? Тобто один девелопер чи один забудовник, чи одна компанія. І тоді в них все складається по плану, бо в їхніх руках земля, в їхніх руках проект, в їхніх, в їхніх руках фінансування. Так і було за Радянського Союзу, коли земля була державна, чи там, умовно кажучи, державна, все було державне, люди були державні, роботи були державні, приватної власності не існувало. Відповідно, розселяти людей, пробивати нові вулиці було б набагато простіше, ніж на сьогоднішній день. А сьогодні всі мають приватну власність і дуже часто навіть в межах червоних ліній вулиць ви побачите багато історичної забудови, будинків, довоєнних особняків, ще хатів і так далі, які всі успішно, починаючи з початку незалежності, почали приватизовувати. Отже, один з прикладів, який я хотів показати про генеральний план Львова, є так звана хордова магістраль, яка повинна пройти під центром міста.
ну, чи, скажімо так, обабіч центру міста з півдня на північ, з вулиці Стрийської, пірнути в районі кампусу Католицького університету під історичними віллами Франка, вийти мостом над вулицею Стуса, зайти знову під гору, під стадіон Ukraine, пізніше вийти знову в районі е, вулиці Мечнікова, в районі е, Личаківського кладовища, піти знову під землю, пройти під будинком міського голови на Личакові, а потім під всім знесінням в тунелі пройти, а пізніше вийти аж на вулиці Богдана Хмельницького над залізницею, над Підзамче, над початком Хмельницького і втикнутися в кільце, <laughs> кільце розв'язку Богдана Хмельницького, Липинського. Таким чином, гейбито це має пришвидшити якийсь рух автомобілів. Важко собі уявити, скільки ця конструкція повинна коштувати. Я думаю, що ця цифра може вимірюватись навіть не мільйоном, не мільйонами євро, а навіть мільярдом. І питання заради чого? Заради того, щоб фура могла пролетіти під центром міста, ну, напевно, щось заплатити за це. Але е, я не уявляю собі, скільки має коштувати цей проїзд, щоб хоча б за п'ятдесят років цей проект окупився. А за п'ятдесят років його треба обслуговувати, його треба підремонтовувати і так далі, і так далі. От, і до чого це привело? Ну, це є, грубо кажучи, ну, може це буде не етично звучати, але це є мрії і фантазії розробників генерального плану, які вважають, що це дуже є річ потрібна. І якщо ви подивитеся на кільця навколо, тобто перше кільце навколо середмістя і оце от об'їзна дорога, то в принципі нічого не заважає фурі об'їхати по об'їзній, поїхати на Київ, і це зайві п'ятнадцять там, чи двадцять хвилин. Тобто легше добудувати смугу окремо для фур на об'їзній, ніж будувати такий грандіозний підземний проект. Натомість, якщо вже будувати таку штуку і залишати ці червоні лінії, то думка була у мене про те, що це зробити для якогось швидкісного трамваю, так, або на півметро, щоб люди могли з північних районів міста сісти в швидкісний трамвай і за двадцять хвилин долетіти до стадіону Арена Львів, де, наприклад, якийсь відбувається футбольний матч чи концерт, і не вантажити автомобілями місто. Такий ще цей варіант мене насправді десь уявляється як можливий. Ось, і е, це ми поговорили про транспортну схему, відповідно, е, звідки це все витікає. Так, от ви можете побачити на цій формі, коли ми розробляли інтегровану концепцію розвитку, то аналітика була проста. Чорна пляма на лівому графіку – це є історична забудова Львова і його межі фактично в, до Другої світової війни. Радянський період, так як між новими районами і старим містом на залізницю понасаджували купу виробництв і заводів, відповідно, там за цими, за цією колією побудували так звані спальні райони, де мали працювати працівники цього, цих, цих виробництв. І е, вийшло, що в межах цих, коли поясу промисловості, виявилося, що вона дистанція до площі ринок всього-навсього сягає чотири-п'ять кілометрів радіус. А до кінця тих меж е, спальних районів це є шість-сім, ну і вже там до околиць десять кілометрів, е, що значно утруднює пересування. І тому виявилося, що такими нехитрими аналітичними роботами ми прийшли до висновку, що пояс територіальний, власне, промисловий пояс навколо можна твердо назвати поясом можливостей, тому що землі там використані неефективно, заводи ці всі в більшості свої рухнули, промисловість не працює, конструктиви ці радянські насправді нікому не потрібні для нового будівництва, і там вже в більшості на них ростуть дерева, як на заводі ЛАЗ, наприклад. Ось. І тому це є величезна територія, на якій дуже легко синім кольором видно, скільки, яка це, які це є величезні площі. А, і тому народилась концепція Львів – місто коротких відстаней, компактне місто можливостей, що зберігає і піклується про майбутнє. І натомість, коли ми подивилися на зелений каркас міста, ми зрозуміли, що північні райони міста не варто забудовувати далі, а натомість в генеральному плані там передбачена перспективна забудова, яка реалізується в районі Підголоско і напомповується все більше і більше житлом. І, власне кажучи, після цієї концепції було запропоновано не забудовувати більше взагалі північні райони Львова, оскільки вони не мають ще достатньої автомобільної інфраструктури, громадського транспорту, каналізації, води, електрики, дитсадків, шкіл тощо. І відповідно, бачите, от такі бувають моменти, коли місто міняє свою парадигму з того, щоб просто забезпечувати сельбищними територіями виробництва, на те, щоб думати, а як взагалі ми будемо туди доставляти і е, робити транспортну схему. Основні шляхи напрямку громадського транспорту, власне, ви бачите, як вони зроблені у Львові, вони проходять всі діаметрально через центр міста. І е, виявилося, що є ще багато навколишніх сіл, так, які постійно їдуть і вантажать основні ті діагоналі е, магістралі міжміського навіть сполучення.
І це призводить до страшних наслідків, тому що я завжди говорив, що поєднання модерністичної структури міста з історичною завжди породжує затор. Завжди, тому що вулиці там історично складені вужчі, а модерністичні вулиці ширші, в них є більше смуг руху, машини пересуваються швидше і всі впираються в якісь, в якесь перехрестя чи в якийсь світлофор, де їм складно розминутися. І всі спроби розширяти вулиці в історичних середовищах приводять до втрати харизми духу міста, до е, нівелювання впливу історичного середовища і так далі. Ось, і тому е, завдяки консультаціям з транспортниками з Цюріха і з Берліна прийшли до висновку, що схема не нова, треба просто виділені смуги для громадського транспорту на основних цих магістралях і дозувати вже смарт-системами, світлофорами то, як будуть автомобілі накопичуватись. Тобто затори викорінити фактично неможливо, якщо помпувати е, автомобілі в ті модерністичні райони, що зрештою і відбувається, і місто не має ніяких законних прав для того, щоб це зупинити, якось заборонити чи ще щось. Воно може обмежувати, так, обмежувати е, власне шляхом дозування. І коли нас, на, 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 наклали ці два графіки узгодження автомобільних сполучень і систем громадського транспорту, то вийшло от така схемка. Крім того, була накладена залізниця, існуюча, яка проходить навколо центру міста. І ви бачите, що на перехрестях всіх цих доріг утворилися цікаві, тобто є підказка, утворюються транспортні хаби, які би мали, чи це буде швидкісний трамвай, чи міська електричка, чи тролейбуси, автобуси тощо. Але там люди можуть доїхати до цього місця на автомобілі, лишити це на якомусь там park-and-ride паркінгу, сісти в комфортний, в комфортну одиницю громадського транспорту і пересуватися в будь-яку точку міста за передбачуваний час. І, відповідно, на перехрестях цих і навколо них сформувалися субцентри. Так, субцентри – це місця, де є, де люди з цих районів повинні отримати всі необхідні функції. Там аптеки, торгові якісь точки з продуктами, не знаю, ЦНАПи, пошта, логістика тощо. Ось, і фактично, коли наклавши це на генплан міста, генплан міста по кольорах своїх чуть-чуть видозмінився. І стало зрозуміло, яким, в яких точках потрібно розробляти детальне планування. Тобто, де потрібно місту вкладати гроші, запрошувати експертів і вкладати неймовірні зусилля для того, щоб викуповувати землі і під, під якісь ці транспортні хаби, думати про пробивання нових проїздів, нових автомобільних шляхів і інших, взагалі, скажімо, інженерних комунікацій. І, в принципі, на цьому плані все зрозуміло. Тут роботи на років п'ятдесят, я вам скажу відверто. І виходить, що рамковий план інтегрованої концепції в кінцевому результаті виглядав таким чином, що північні райони не повинні забудовуватися, повинні йти по в зону, в сторону рекреації. Що вийшло натомість? Получилось <laughs> натомість, що маса земель були вже розпилені, які з'явились купа сотні е, садових кооперативів. Садові кооперативи масово пішли продавати девелоперам свої ділянки, девелопери позбирали, вклали мільйони доларів в цю землю і, е, відповідно, тиснули на місто таким чином, що, незважаючи на цю інтегровану концепцію і незважаючи, що її там підрізали, покусали, але, але такі ухвалили на сесії міської ради, ніхто до неї не прислухається і північ далі забудовується, що призведе до великих проблем, в першу чергу транспортних. Отже, які висновки? Генеральні плани міст не можуть бути реалізовані, бо, перше, місто не має достатньо інструментів, щоб працювати із землею. В першу чергу, тобто наше сучасне законодавство має інструмент викупу землі для суспільних потреб, але на ці суспільні потреби в бюджеті завжди бракує грошей. Це перший момент. Другий момент – це дуже складно провести через депутатські комісії і через ухвалу сесії, тому що знайдеться дуже багато неохочих продавати цю землю, які будуть звертатися до депутатів там, чи, чи включати якісь свої зв'язки для того, щоб цьому перешкодити. І тому міста повинні мати департамент юридичний, який просто перманентно працює над вивільненням земель для стратегічних об'єктів. Що не робиться ніде. Тобто я не бачу ні одного міста, яке би працювало от так, як, як годинник. Друге, це занадто розмиті функціональні позначення. Тобто генплани не, не виконуються, тому що коли написано земля змішаного використання, там житлова зона змішаного використання, що можуть бути і особняки, і дев'ятиповерхові будинки, тому що вони також є. Коли розроблявся генплан, то вже на той час були радянські будови дев'ятиповерхові, а поруч ще сільська забудова, яка перетворилася в зону садибної забудови. Відповідно, її одним кольором в масштабі один до десяти тисяч позначають, бо дуже важко кожну ділянку обмалювати. Третє – це автомобілоцентричність. Наші генплани – це є художні витинанки наших інженерів і проєктантів всяких містопроєктів, інших державних інститутів, які займаються містобудівною документацією, які дуже люблять малювати конюшини, розв'язки і дуже багато петель, і в які входять, <laughs> попадають якось випадково багато сільських хатів, які ну, мають право власності і далеко не збираються поступатися. Четверте, це негнучкість. Тобто, згідно закону, генплани можна змінювати раз на п'ять років. Відповідно, міста набагато частіше мають потребу в новобудовах і в зміні функціонального призначення. Відповідно, Кабмін на це відреагував в десятих роках В дві тисячі десятих роках, точно не пам'ятаю, який то був рік, що генплан, ем, та, зрештою, це закон про регулювання містобудівної діяльності, що згідно генплану не можна видавати містобудівні умови і обмеження, має бути план зонування або детальний план, про який ми поговоримо пізніше. <laughs> І виходить, що тоді, а на що тоді цей генплан? Так? Тобто він каже, ну це стратегічний документ, але на ньому, на базі нього видавати містобудівні не можна, тому що діапазон тих містобудівних умов і обмежень в будь-якій точці на плямі може бути надто широкий і, відповідно, ніякої ясності він не вносить. П'ятий момент – жодного зв'язку з економічними чи, стратегі... чи політичними стратегіями. Тобто генплани, там, зобов'язав уряд зробити генплани, і всі пішли виділяти гроші на генплани. Мери дуже рідко дивляться на генплани і переважно їхні стратегії, ну як, наприклад, зокрема, розвиток туризму, розвиток ай ті, ну, вони абсолютно не корелювалися з цим чинним генпланом. Тоді дві тисячі восьмий рік це винесли на обговорення, там ще на погодження, у дві тисячі шостому прийшов чинний міський голова, він за два роки точно ще не розбирався в тому, що таке цей генплан і для чого це потрібно. Та зрештою воно мало би ще що, що дало. І рамкові інтегровані концепції розвитку середмістя, розвитку айтішки з побудови кластеру готельєрів, рестораторів і ай ті були значно ефективнішими власне в розвитку політичної, економічної і політичної стратегії. А, і коли хочеться, приходить якийсь інвестор і каже, я хочу збудувати завод, то мер нагне, будь-який мер нагне будь-який інститут і почнуть міняти цей генплан для того, щоб вивільнити якусь землю чи змінити цільове призначення, як у Львові було це, наприклад, з сміттєпереробним заводом в районі очисних споруд. Так? Тобто треба було зміняти, змінювати зонінг, це було політичне рішення, всі були за це, і тобто ніхто там не думав, генплан, не генплан, та й прийшли зонінг на сесію голосувати і все. Шосте, нереально дороге втілення. Тобто, коли ті всі розв'язки порахувати, і ті всі от хордові магістралі порахувати, і вийде сума, де міський бюджет розвитку треба множити на п'ятсот років, то самі розумієте, що тоді для чого цей генплан? Тобто, яку він стратегію, на яку, на яку взагалі відстань ця, ця стратегія розрахована, коли ем, <laughs> навіть приблизно нема розуміння, звідки мають надійти кошти. Ось. Ну і найголовніше це є те, що сучасні наші генплани переважно носять абсолютно статистичний характер. Тобто вони перемальовують вже ті зміни, які відбулися раз на п'ять років. Фактично потім активісти кричать, що це узаконення всіх там незаконних речей. Ну а з другого боку, а як то якби перемалювати статус півміста в статусі невідповідності чи як? Ось, так що е, генплани е, я насправді е, маю свої е, погляди на те, що генеральний план, як на мене, повинен бути Видозмінений як документ, так само як і генеральна схема, і повинен бути зведений до позначення генеральних обмежень. Тобто те, що ніколи не може змінюватись за принципами сталого розвитку. Зелений каркас міста, транспортна схема, військовий захист, водні обмеження, водозабори, очисні, історична спадщина та її охоронні зони тощо. Тобто це те, що на століття вперед не повинно бути змінене. Оце дійсно може бути в плані генеральних обмежень. Якщо це місто розуміє, що воно потенційно може бути по здоровій щільності там, в сьогоднішній день п'ятсот тисяч, а може бути вісімсот тисяч, то відповідно транспортну схему треба розраховувати на вісімсот тисяч перевезення. Все, все решта, що за тими межами, повинно коригуватися планами зонування або детальними планами. Ніякими не функ... Тобто генплан не може визначати функціональне зонування землі, повинно бути гнучким, як воно і, і проситься постійно, і все одно так відбувається. Також повинні враховувати плани генеральної схеми планування України. Так? Тобто, якщо поруч з містом має пройти автобан, то в цьому генплані повинна бути передбачена розв'язка з'їзду з цього автобану в місто. Ось, наразі я таких е, конектів не бачу, так? Тому що в генеральній схемі нема такої деталізації по автобанах. Не повинен е, програмувати населення на його життєдіяльність, тому що радянські е, генплани були реалізовані е, як мінімум деколи повністю, деколи частково, наприклад, місто Славутич. Так? Тобто це, тому що це є великий державний девелоперський проект. Земля наша, фінансування наше, все запланували, людей заселили. В випадку з ринковими відносинами так не може бути. І коли мало бути Євро дванадцять у Львові, всі хотіли, робили землю функціональне, ходили на сесії депутатів, терзали, щоб змінювати функціонал під зонування громадське. Коли <laughs> євро прийшло, виявилося, що не сталося чуда і буму туристичного не відбулося, всі, і з'явився попит на житло, всі пішли переробляти землю під житло. Тобто, і це нормально. Тобто ринок думає постійно, що йому краще, і хапає ці можливості, які будуть спрацьовувати. Якщо бізнес спрацьовує, то відповідно і місто заробляє в тому числі, і робочі місця, і поповнюється бюджет, і так далі. Коли ми починаємо казати, ні, отут ви будете жити, а тут ви будете тільки відпочивати, а тут ви тільки працювати, то ця е, монофункційність в тих генпланах, вона приводить до, е, ну, як мінімум, до порушення і якогось просто неспрацювання. Наступний пункт. Не може програмувати вичерпну просторову модель, тому що часи змінюються і буває, що Міста часто змінюють свої бізнес-моделі і несподівано отримують якісь прибутки в сферах, яких раніше не отримували, або навпаки, їхня бізнес-модель падає, так як зрештою в більшості українських міст промислових, особливо, ну, так Львів, наприклад, у нього промисловість не спрацювала. І все пішло на інші зовсім сфери. Так? От. І для того, щоб сформувати модель розвитку е, просторового, тобто деяка поверховість, яка силуетність і так далі, то в масштабі один до десяти тисяч, а деколи, якщо це ще більше місто, ще в більшому масштабі, е, то це дуже складно спланувати. Тому, а це намагаються робити насправді на рівні генплану. Генплан не обов'язково повинен стосуватися всіх земель міста. Деякі території можуть розглядатися детальним плануванням у майбутньому. Тобто, якщо детальний план треба розробити а, згідно закону, то я вважаю, що треба дати люфт для того, що якщо є якісь е, індустріальні території, які тяжко зараз зрозуміти, яку вони роль можуть зіграти в майбутньому, то можна їх позначити білою плямою і сказати, на цій землі ми поки що нічого не роздаємо, не даємо будувати, тому що ми чекаємо того, що нам підгледиться протягом там п'яти-десяти років. Як, наприклад, з Лазом у Львові, тобто це така точка, яка для Львова дуже-дуже стратегічна, і є дуже багато думок різних, що з ними зробити. Це міг бути величезний конгрес-центр, це міг бути експоцентр, це може бути, знову ж таки, промисловість, хоча промисловість породжує рух тірів, то це вже є в межах міста, в чотирьох кілометрах від площі ринок, і напевно, що не варто ті тіри використовувати, тільки орієнтуватись на залізницю. Тобто є багато запитань, як взагалі розрулювати цей завод, і дуже великий острах того, що колись землю тріснуть і забудують знов черговим е, житловим гімном. Так, от, на що дуже точать ножі більшість девелоперів. Ось, тому, власне, якщо би там було написано не промисловість, а написано біла пляма, тобто місця потенційної, е, потенційного розвитку, тоді в цій білій плямі місто розробляє, ну, замовляє, наприклад, конкурси містобудівні, або е, шукає інвестиції, а потім розробляє комфортний детальний план зі всіма проїздами, зі всіма комунікаціями, зі всіма, зі всіма необхідними пунктами. І після затвердження цього Д П Т тоді можна обновити генеральний план і його сунути вперед. Друзі мої, зараз на цей час це друга частина нашої серії блогів «Плану нема». От про генеральний план пишіть ваші думки і поширюйте, будь ласка, цей блог. Я намагався бути абсолютно набагато простішою мовою говорити, щоб ви, якщо ви не містопланувальник і не архітектор, вам було зрозуміло, чому у нас так все в Україні якось хаотично відбувається. Ось наступний розділ буде, буде про е, детальні плани і зачіпимо ще один новий вид містобудівної документації – комплексний план розвитку О Т Г.
Комплексний план просторового розвитку О Т Г, отак і називається. У мене все. Якщо ви любите цей блог, будь ласка, лайк, комент, поширення. Якщо ви вперше на каналі, ми тут говоримо про урбаністику, архітектуру і сталий міський розвиток, тому приєднуйтесь до нашої плеяди, нас вже більше сімдесяти п'яти тисяч, а так дуже хочеться нарешті дойти до срібної кнопки YouTube. Тому з вашою допомогою, з Божою поміччю, вперед, па-па!